Він тричі ходив у військкомат, щоби потрапити на фронт, бо сам обмежено придатний за станом здоров'я та ще й має трьох дітей. Боєць Нацгвардії за позивним «Лом» за 2 місяці став командиром відділення. За рік із рядового виріс до офіцера. Воює і нині. А ось із колишніми друзями, які ховаються, каже, після війни серйозно розмовлятиме. З бійцем Нацгвардії поспілкувалися наші кореспонденти.
Його служба почалася наприкінці березня 2022-го.
Мене не брали. Обмежено придатний, троє діток, багатодітна сім'я. З четвертого разу я потрапив в Національну гвардію.
Перше бойове хрещення пройшов під Балаклією. Разом із побратимами тримали оборону, щоб окупанти не посунули далі на Зміївську ТЕЦ. Хоча розуміли, ворог переважає і в техніці, і в живій силі.
Було страшно. Обстріли майже не прекращались, танчик работав, міномети работали. 68 діб в окопах просидів. Розвідка доповідала, що в Балаклеї там більш 100 єдиниць техніки стояло. Ну, а у нас озброєння тоді ще не було дуже багато. Були автомати, гранати, РПГ, пару танків. Потім дали БМП.
Та найважчий свій бій Сергій прийняв під Кремінною. Там ворог атакував безупинно. За ту оборону боєць і отримав орден за мужність третього ступеня.
Коли був прорив, почався хаос. Ніхто не розумів, що робити. Ну, якби взяв командування на себе, повів людей вперед, закріпились на рубежі, далі відсіч ворогу. Потім 5 діб ми просідали в звичайних ямках. Ще тоді не було там окопів. Розпочали окапуватися. Набоїв було не так багато. Раз 5, мабуть, більше вони питались прорватися. Ну, ми дали відсіч.
У Серебрянському лісі Сергій з гранатомета підбив ворожий БМП. За рік із простого рядового він став офіцером. Його підлеглі кажуть, добре, коли твій ротний був поруч в окопах на передовій і знає, як то не здавати позиції.
Коли треба бути вимогливим, він вимогливий. Коли хлопцям от буває на зустріч треба піти, там, увал вибити, там, день народження у кого-то, він піде, доб'ється за кожного бійця. Ну, Людей він жаліє, ніколи, так сказати, не відправить їх на вірну там погибель. Такого ніколи не буде і не було.
Сергій і зараз допомагає побратимам облаштовувати бліндажі.
Це бліндаж побудовано власними руками. Вже, мабуть, 15-й за цей рік. Дуже складно все зараз. Ну, хлопці стараються. Спальні місця оборудуються, буржуйка буде стояти, буде тепло. Він ще не закінчений. Ну, чим глибше закопаєшся, тим ціліше будеш.
2 роки на війні втомили, не приховує боєць, та впевнено каже, і зараз вчинив би так само, як на початку повномасштабного вторгнення.
І я вважаю, що кожен должен прийти і помочь армії всім, чим зможе. Може він варити картошку, пускай варить картошку. Може він бути водієм, пусть буде водієм. Але ухилянтів багато і нам тяжко зараз. Була би, може, зміна якась, щоб ми побули трохи вдома, теж було б гарно. Ну, якщо було б побільше людей у нас.
Вдома на Сергія чекають дружина, донька і сини. Чоловік каже, хоч і має вже офіцерське звання, та мріє про спокійне, мирне життя на Харківщині, де хоче збудувати будинок і більше ніколи не брати до рук зброї. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.